Всім привіт! Сталося цікаве оновлення, на яке ми дуже-дуже довго чекали. Hedra, Гідра – це нейронка флагманська, яка була першою найякіснішою нейронкою з анімацією ліпсінка емоційного і живого, випустила нову модель Character 3 HD. Попередня, яка була Character 2, вона генерувала в 720 пікселях, і вона ще на початку весни сильно застаріла і повністю програла конкуренцію Google VEO 3. Зараз моделька оновилася, і вона має видавати найкращий результат. Давайте подивимося, як в принципі вони оновилися, бо тут ще й оновився сайт. На сьогодні в них є ось така головна сторінка, яка пропонує вам функціонал по відео, по генерації картинок і по роботі з різними відеонейронками. Якщо ви клікнете ось сюди, у вас відкриється вікно, де ви можете анімувати за допомогою різних відеомоделей. А якщо у вас безкоштовний пакет, в мене зараз підписка за $0, ми можемо навіть клікнути перевірити, ось в мене current plan, то вам буде доступно 300 кредитів. От, наприклад, я якщо захочу занімувати цю картинку, в мене 6 секунд, це буде коштувати 126 кредитів, тобто в теорії ви зможете занімувати до двох картинок. При цьому, якщо ви купите план, то у вас будуть певні кредити і вони не будуть згорати. От в мене, наприклад, хоч і план за 300 кредитів, але є ще кредити з минулих разів. В моделях є Character 3 і veo 3 Fast доступні в безкоштовній підписці, а якщо ви купите професійну підписку, то вам буде доступний veo 3.1 Quality, хоча вона нам не цікава, veo 3 попередні не цікаві. Тут вже з'являється Sora 2 Pro, цікава, Kling 2.1 Master, дорога 2,5 Turbo, цікава. Вона коштує всього лише 10 кредитів. І якщо подивитися на всі моделі, які тут є, взяти їх ціни, то вийде в пакеті за $75 достатньо дешево. Воно навіть буде дешевше, ніж по собівартості на Fal AI. Дешевше буде тільки у Flora AI, проте, наприклад, Google Veo Fast тут майже найдешевша серед всіх аїшок, які є. Тільки в Haxold вона дешевша, коштує менше долара. Мінімакси тут коштують супер дешево, дешевше тільки на Flora. Ну і Sora 2 Pro теж досить дешево, 4,38 центи – це найдешевше рішення на ринку. В принципі, цим можна було б ще користуватися, якби воно було б хоча б в два рази дешевше за 10 секунд. Тож по ціні це точно не найгірше рішення. А також тут можна згенерувати картинки, ціна приємна, приємлема. Тут є Seedream, Nano Banana, декілька флаксів доступні, причому більшість генерацій доступна в безкоштовному режимі на підписці. І, в принципі, цим можна користуватись. Ну, давайте вже ж нарешті подивимось на генерації, які вона робить, і сам процес генерації. Як це відбувається?
Ми просто додаємо сюди картинку, наприклад, хоп, upload, обираємо картинку. Вона проходить невеличку премодерацію. Ось людина в нас додалася. Ми можемо брати спікера, це круто. Тобто, якщо в нас буде декілька людей на картинці, ми зможемо цим керувати. Тут такий приємний квадратик, це клас. Можемо редагувати людину, тобто ми можемо перегенерувати цю фотку. Робити це не будемо, можемо її кропнути, можемо видалити. Далі ми маємо підвантажити наше аудіо. Ось сюди Add Speech, Upload. Ми можемо як зробити запис, це теж дуже зручно, щоб не користуватися якимось стороннім диктофоном. Тут все це є. І далі ми прописуємо промпт. Що ми хочемо? Рекомендую цю кнопочку не вимикати, а точніше, прописавши промпт, натиснути її, тоді автоматичний промпт-генератор, про який нещодавно Hedra писала, що в них з'явився цей функціонал. Давайте ми десь тут пошукаємо. Ось він, Hedra Prompt in One Click, і він оптимізує все, що у вас було, під саму Hedra. До речі, можете подивитися, коли вони це запустили, 12 листопада, 14 листопада і, по суті, 4 години назад, 19, вони, як і Higgsfield, роздають кредити. Це прикольно, мені, наприклад, вони відправили 1000 кредитів. Єдиний мінус, що у вас має бути підписка. А підписка тут починається з мінімального пакету в $30, річний 24. Тобто, з одного боку, вам доведеться викласти $30, з іншого можна понабирати собі кредитів на генерацію. Правда, в мене стався цікавий баг, мені чомусь промпт повністю переробило. Я бачив, що таке теж в декількох ставалося в інтернеті, і, по суті, воно знищило мій промпт. Тому <laughs> давайте ми його перепишемо. От я розхвалив функціонал, а він в мене не спрацював. Тому я переписав промпт, я використав додаток DeepL, в якому я вписав на українське, що я хочу побачити, і автоматично переклав на англійську. Це я все скопіював і сюди додав. Далі натискаємо «Згенерувати» і давайте подивимося, через скільки в мене все буде. Одразу можемо побачити, що мене поставило в чергу, тому що безкоштовний пакет. Ну, сподіваємось, це буде швидше. Але виявилося так, що з першого разу воно в мене не виникло, а коли я захотів згенерувати повторно, воно мені видало помилку по типу того, що зараз безкоштовні плани повністю вимкнені, тому що велике навантаження. Ось така от єрунда. Тобто зазвичай вони є, але, мабуть, через те, що вони зараз запустили свою третю версію, воно не спрацювало. Ну що ж, тоді робимо покупку. До речі, давайте одразу покажу, як вводити ці промокоди, бо інструкція тут дуже хитра. Вам потрібно натиснути на іконку Purchase Credit, обрати кредити, які вам надали бонусом. Мені надали, де тут воно у мене? Мені надали 1000 фрішних кредитів за репост. Зараз, до речі, в них проходить акція на 2500 кредитів. Я тут теж спробую це зробити. Я це обираю, натискаю «Купити ці кредити».
Дуже стрьомно, що воно спише за мене гроші, не списало. Я тепер ось сюди вводжу цей промокод, і воно тоді в мене все приймає. І тоді я це підтверджую. Да, окей, я з усім погоджуюся, і воно має списати з мене 0 гривень. Да, списало 0 гривень, бачу, все прийняло. Супер. І тепер в мене є ось така от повна колекція. Ну, давайте ми повернемось до нашого чоловічка, повторно ще раз все завантажуємо і спробуємо зробити генерацію. Сподіваюся, воно це зробить швидко, щоб було недовго. Да, і зараз ви можете побачити, що чомусь воно стало в мене 42 кредити. Чому? Тому що ось тут є налаштування, і я можу перемкнути режим. Тоді в мене воно стає в декілька разів дорожче. А в нас є налаштування довжини, налаштування трьох розмірів і кількість генерації за раз. Ну, в мене кредитів багато, давайте ми спробуємо зробити одночасно дві генерації. Запускаємо процес. О, тепер воно все спрацювало. І можемо бачити, як швидко воно робить. Ми зробимо декілька тестів і декілька тестів розберемо. І на чоловіку, і на тварині, і на жінці, і т.д. Ну що ж, ось і наші перші тести. Відкриваємо цього і дивимось.
Кусь-кусь, ням-ням, тестую Hedra AI. Давайте подивимось, наскільки цікаво Character 3 тепер анімує.
І це погано. Давайте перевіримо якість 10 на 80, але це виглядає поганенько. Краще, ніж було раніше, але в порівнянні з VEO погано. Давайте ще одну генерацію перевіримо.
Кусь-кусь, ням-ням, тестую Hedra AI. Давайте подивимось, наскільки цікаво Character 3 тепер анімує. Кусь-кусь.
Це теж погано. Можемо порівняти з Google VEO 3 для того, щоб побачити різницю.
Кусь, кусь, ням-ням. Тестую Hedra AI. Давайте подивимось, наскільки цікаво Character 3 тепер анімує. Кусь, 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 ням-ням. Тестую Hedra AI. Давайте подивимось, наскільки цікаво Character 3 тепер анімує. Кусь, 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 ням-ням.
І давайте ще два приклади.
Тестую Hedra AI. Давайте подивимось, наскільки цікаво анімує. Кусь, кусь, ням-ням. Тестую Hedra AI. Давайте подивимось, наскільки цікаво Character 3 тепер анімує.
Ну, можу сказати, що міміка тут точно краще, синергія рухів краще, ніяких мутацій немає. Є проблеми з вимовлянням літер, але це, в принципі, можна поправити, якщо трошки погратися з промптом. Давайте ми тепер спробуємо ще декілька генерацій.
Кусь-кусь, ням-ням, тестую Hedra AI. Давайте подивимось, наскільки цікаво.
Завантажимо іншу генерацію. Хай у нас тепер це буде дівчина. Так, завантажилась. Зробимо для неї озвучку. Ну і давайте подивимось.
Привіти! Якщо ви хотіли стати дизайнером, то знайте, це весело. Ви зможете казати всім менеджерам «ти ж менеджер» і пити смузі.
Дуже сильно розмило картинку і змінило обличчя. Видно, ніби що тут накладає якісь.
Привіти! Якщо ви хотіли стати дизайнером, то знайте, це весело. Ви зможете казати всім менеджерам «ти ж менеджер» і пити смузі. Привіти! Якщо ви хотіли стати дизайнером, то знайте.
Якість при цьому все ще Full HD. Давайте подивимося, як це виглядає у Veo.
Привіти! Якщо ви хотіли стати дизайнером, то знайте, це весело. Ви зможете казати всім менеджерам «Па, ти ж менеджер» і пити смузі. Привіти! Якщо ви хотіли стати дизайнером, Привіти!
Теж обличчя змінило.
Якщо ви хотіли стати дизайнером, то знайте, це весело. Ви зможете казати всім менеджерам «Пре, ти ж менеджер» і пити смузі.
І ще воно все ще робить помилку, мабуть, тут у нас десь прописано тире, тире, і воно б'якає на тире.
Привіти! Якщо ви хотіли стати дизайнером, то знайте, це весело. Ви зможете казати всім менеджерам «Фоль, ти ж менеджер» і пити смузі. Привіти, привіти! Якщо ви хотіли стати дизайнером, то знайте, це весело. Ви зможете казати всім менеджерам «Коон, ти ж менеджер» і пити смузі.
Ну, це легко переробити, нам просто потрібно зайти сюди в налаштування, ти ж менеджер, і все, і воно це прибере. Анімація мені тут подобається більше, але і вона тут не ідеальна. Veo теж трошки змінює обличчя, тобто поки що в нас залишається цей артефакт.
Привіти! Якщо ви
Давайте спробуємо ще на ось такому прикладі. В мене є чоловік, він мав бути схожим на мене, Hedra його на перших кадрах зіпсувала, і давайте послухаємо його.
Оновіть свою AI-прошивку разом з нашим професійним онлайн-навчанням. Спішіть, ще є час.
Таке собі. Ось як це робить Google Veo.
Оновіть свою прошивку разом з нашим професійним онлайн-навчанням. Спішіть, ще є час. Оновіть свою
Набагато краще. І ось ще приклад.
Оновіть свою AI-прошивку разом з нашим професійним онлайн-навчанням. Спішіть, ще є час.
І давайте спробуємо ще варіант.
Оновіть свою AI-прошивку разом з нашим
І давайте спробуємо ще варіант з твариною. У нас буде ось така червона панда. І вона буде, ну не те, щоб матюкатися, але вона буде незадоволеною професійною грою у футбол того, що вона дивиться по телевізору. Ось таку якість виберемо, бачимо, що вже багато кредитів. Все одно нам написала якусь ерунду, пропишемо промпт. Ось такий промпт ми прописали. У нас панда має агресивно лаятися, поки воно генерує. Давайте подивимось на ось цей приклад. Це цікавий приклад інтернету, бо він досить якісний.
Enjoying life.
Ну, ось так воно приблизно виглядає. Тут набагато менше артефактів, але теж я бачу якусь проблему з ліпсінком. Тобто неоднозначно тут у нас щось генерується. До речі, з цікавого, поки воно генерувалося, veo 3 мені вже згенерувало. Ну і давайте подивимось, наскільки в нас Hedra всеїдна.
Ну йопта, ну куди ти б'єш? Ну що за удар? Та моя бабця краще грає за тебе. Знову чемпіонат профукає. Ну киди, тренерський склад дивиться. Що за.
Ну, дуже-дуже погано. Ще й артефакт з пандою. І давайте подивимось тут варіанти Google.
Та куди ти б'єш, опудало?
Тут погано.
Та куди ти б'єш, опудало? Знову мимо воріт. Ганьба.
Як на мене, це шикарно.
Та куди ти б'єш, опудало? Знову мимо воріт.
Це погано.
Та куди ти б'єш, опудало? Знову мимо воріт.
Ганьба!
Прикольно, хоч і не весь текст, який мав бути. Ну, зрозуміло, він не вмістився, бо тут у нас лише 8 секунд. Але, як на мене, ця генерація просто топова. Можна брати і з нею рухатися. Які висновки я можу зробити? Hedra, в принципі, залишила свою всеїдність, але в неї ще багато артефактів, і вона все ще програє Google VEO 3. Тобто, в принципі, оновлення дуже, начебто, для неї революційне, бо вона хоча б нарешті може порівнюватися з іншими нейронками по типу Google Veo, Wan 2,5 чи навіть від AI, який нещодавно вийшов. Але Hedra програє конкуренцію. Тобто, скоріше, я не знаю, як вони ще тримаються, але я б точно її не купував як підписку і навпаки би цілився у Veo. Veo і ідеально продумує жестикуляцію, міміку та все інше. І при цьому він дуже класно відіграє емоції, які мають бути прям, ну, дійсно топ-топчиком. І якщо ви сьогодні мене спитаєте, де краще робити ліпсінк чи діалогові сцени з героями, це от той остаточно однозначно буде Google VEO 3.1. Google VEO 3.1 є не тільки на Flow, він є на Higgsfield, ви могли бачити по цінам, де тут вони в нас. Ось, він достатньо дорогий, але от, наприклад, якщо не генерувати у Google Veo Flow, а генерувати на Higgsfield, то він тут буде найдешевший на сьогодні. Ну і одна з чотирьох генерацій точно виходить. В нашому випадку тут вийшло 50 на 50. Тож вам доведеться витратити 2 долари, 1,80 долари для того, щоб отримати ось таку от генерацію. Це дороговато, але для певного контенту це точно підходить. Якось так. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Підписуйтесь на YouTube канал, залишайте лайки, коментарі, діліться відео, розповсюджуйте його повсюду, хай більше людей підписується. Також підписуйтесь на телеграм-канал, у нас там крута AI-спільнота, корисні та цінна інформація і ключові новини. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. До нових зустрічей і давайте разом розвивати AI в Україні. Всім пока!